Так, давайте, мабуть, почнемо одразу з цієї зарядки. Що тут у нас є цікавого? Так, ціна його 999 гривень. Ця зарядка на 65 Вт, 10 ампер пише. 2 Type-C і 2 USB-A. Тобто ось так. І сама розетка є. 65 Вт це означає, що через кабель Type-C можна заряджати ноутбук. В принципі, будь-який зараз всі ноутбуки до 65 Вт. Тобто MacBook там M1, мабуть, на 35 Вт. Тобто це дуже класна зарядка. Підключаєш Type-C і все, і не потрібні ніякі блочки і все подібне. Так, давайте розпакуємо, як воно тут відкривається. Дуже цікавий товар. Я, мабуть, собі такий замовлю. Так, 1000 гривень коштує. Я знаю, що такі зарядки від Baseus, вони там щось по 1500. Тобто це дуже класна альтернатива. Так, як воно тут виглядає? Ось дуже класна якість. Це дуже класна компанія, в принципі. Замовити ви знаєте, де можна. На сайті IBANANpro. Це вони спонсори цього відео і присилають мені товар на огляд. Дуже цікавий, в принципі. Так, ось так тут виглядає розетка. Кабель тут 2 метри, мабуть. Так, зараз подивимось. Так, 200 мм, так, 2 метри. На 2500 Вт підтримка. В принципі, непогано виглядає. Саме класно, що тут є підтримка 65 Вт Type-C. Це саме, в принципі, зараз блочки такі по 500 гривень коштують на 65 Вт. Я не знаю, де можна ще таке знайти. Дуже класна ціна, ось так виглядає. Що тут у нас написано? Тут також 65 Вт. Ну, дуже класний товар. Я думаю, як його затестити. Можемо, в принципі, підключити. Ось тут у мене є зарядна станція. Я думаю, тут без сумнівів. Гарантія на цей товар один рік. Я думаю, з ним нічого не станеться. Дуже якісний товар. Так, зараз підключається. У мене тут Bluetti стоїть. Що тут? А, ось у нас тут такий маленький індикатор показує, що все працює. Ну, в принципі, можна так до ліжка собі протягнути і заряджати там свої гаджети. Дуже класна штука. Особливо, що можна ноутбуки заряджати. Я взагалі в шоці, що таке вже зараз випускають і дуже сильно економить, в принципі, гроші на інші блочки і зарядки. Так що рекомендую.